І до головної світової події дня – інавгурації новообраного президента США. Сьогодні церемонія присяги Дональда Трампа розпочнеться опівдні за Вашингтоном. У Києві буде дев'ятнадцята година. І вже з нами зараз на зв'язку кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко. Е, вітаю, Олю. Тож розкажи, як столиця е, штатів все-таки готується до цієї події, до якої просто прикована увага усього світу.
Вітаю, Солю. У Вашингтоні зараз сьома десять ранку. Столиця лише прокидається. І цей день, день приведення до присяги сорок сьомого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, відбуватиметься в екстремальних погодних умовах. А зараз погодний трекер показує мінус сім, але з урахуванням арктичного вітру відчуття як мінус одинадцять. І ще у п'ятницю у зв'язку із таким прогнозом погоди було вирішено все ж таки перенести церемонію інавгурації з вулиці всередину будівлі Капітолію. Тож буде, скажімо так, дещо нове, хоча і не зовсім нове, адже рівно сорок років тому, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, інавгурація, друга інавгурація одного з найшанованіших, принаймні серед республіканців, президента Рональда Рейгана, так само через екстремальні морози, але тоді все ж таки було мінус двадцять дев'ять, відбувалася всередині Капітолію. Передбачалося раніше, що ось тут, на Національній алеї, люди зможуть вільно стояти, дивитися церемонію, можливо, щось бачити на власні очі, адже саме з західного крила Капітолію відбувається, відбувається за традицією на вулиці інавгурація. Але а, тепер люди нічого не побачать, і в тому числі двісті п'ятдесят тисяч володарів квитків на інавгурацію. Уявіть собі, саме така кількість людей звернулася до своїх конгресменів і отримала безкоштовні запрошення. Тепер ці, ці запрошення анулювали і всім людям пропонують іти на Capital One Арену. Це найбільший критий стадіон у Вашингтоні, але вміщає він лише двадцять тисяч людей. Тож проста арифметика говорить, що двісті п'ятдесят тисяч, які подалися на квитки, і ще незліченна кількість тих, хто без квитків просто хотіли прийти на Національну алею, звичайно, туди не помістяться. Ще доволі рано говорити про те, скільки людей збирається, але от навіть о шостій ранку, коли ми їхали сюди на метро, тому що подорожі машиною сьогодні абсолютно протипоказані, місто перекрите, все в парканах, дороги перегороджені, взагалі краще з цим не гратися. І навіть о шостій ранку у метро ми бачили людей, які їхали із трампівською символікою, очевидно, вітати свого президента. Ну і саме на Capital One Арені напередодні Дональд Трамп провів свій останній у статусі обраного президента мітинг. Він розпочав зі слів «Ми перемогли» під бурхливі овації і сказав, що вже сьогодні підпише низку важливих рішень, у тому числі щодо депортації нелегальних мігрантів. Це була його одна із важливих передвиборчих обіцянок. Також поновить TikTok із певними умовами. Він похвалився, що Мирна угода між Ізраїлем та Палестиною – це вже його перемога, мовляв, він ще не в офісі, а здобуток є. І дещо сказав про війну в Україні. Ось це я пропоную зараз, якщо є така можливість, почути повністю.
Я закінчу війну в Україні, зупиню хаос на Близькому Сході. Я не дам відбутися Третій світовій війні. І ви гадки не маєте, наскільки ми близько.
Ну, з цих слів важко сказати, чи ми близько до Третьої світової, чи до того, щоб не дати їй відбутися. А починається лише цей цікавий насичений день у Вашингтоні. Солю, не раз ще сьогодні побачимося, відстежуємо все, що відбувається у столиці. Передаю тобі слово зараз.
Так, побачимося ще під час цього випуску. Кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко зараз відстежує все, що відбувається довкола сьогоднішньої головної події, напевно, до якого прикута увага всього світу – інавгурація Дональда Трампа. І ось зараз ми бачимо офіційну трансляцію церемонії з Вашингтона. Ранковий Вашингтон оповитий серпанком. Бачимо Білий дім, де, власне, все і відбуватиметься. До присяги Трампа трохи менше п'яти годин, і Т С Н підготувала спеціальний ефір. Мої колеги обговорюватимуть цю подію, тож стежимо разом за головною подією світу. Ну і повертаємося до головної світової події дня – інавгурації новообраного президента США. Сьогодні церемонія присяги Дональда Трампа розпочнеться опівдні за Вашингтоном. У Києві буде дев'ятнадцята година. І знову з нами на зв'язку спеціальна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко. Вітаю Ольгу ще раз. Тож ми з тобою вже проговорили про погоду і загалом настрій в столиці США. Ну а тепер черга згадати іншу особливість цієї інавгурації. Приспущені прапори у зв'язку зі смертю Джиммі Картера і жалобою за ним. А які ще якісь особливості цієї е, церемонії е, мають бути, про які ти можеш нам уже розказати?
Так, Солю, ти права, ця церемонія інавгурації справді запам'ятається як достатньо незвична. Усі прапори у столиці приспущені з нагоди жалоби за тридцять дев'ятим президентом Сполучених Штатів Джиммі Картером, якого поховали дев'ятого січня. Ці прапори мають бути приспущені до кінця цього місяця, але над Капітолієм спікер Палати представників Майк Джонсон, близький соратник, товариш і партнер обраного президента Дональда Трампа, розпорядився прапор підняти. Ось цього ефекту Вашингтон біля моїх ніг Трамп не отримає, тому що е, буде церемонія, як ми вже говорили, всередині, в ротонді. Ротонда – це дуже важливе історичне місце в, в Капітолії, але воно достатньо невелике. Чим воно важливе? Там відбувається дуже багато державних заходів. Зокрема, відбувається прощання із найвизначнішими синами та доньками Сполучених Штатів. Наприклад, востаннє, що там було, там стояла труна Джиммі Картера. Але там так само відбуваються і радісні події. Рівно п'ятдесят років тому, рівно сорок років тому, перепрошую, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році там відбувалася друга інавгурація Рейгана. Але все ж таки ця зала достатньо невелика, як кажуть, вона вміщає максимум чотириста людей. І якщо врахувати, наприклад, телевізійну техніку, яка там обов'язково має бути, якщо врахувати усіх обов'язкових учасників процесу, президента із сім'єю, віце-президента із, із сім'єю, членів Палати представників і Сенату, почесних гостей, то, звичайно, важко собі уявити, як вони всі там розмістяться, як це все буде перерозподілено. А передбачається, наприклад, що а будуть запрошені, були запрошені також такі відомі люди, бізнесмени Джеф Безос, Марк Цукерберг, а також мають бути іноземні лідери, президент Аргентини Хав'єр Мілей та Італії Джорджія Мелоні. До речі, згідно із записами Державного департаменту, а Державний департамент веде свої записи із тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, жодного разу закордонні лідери не брали участі в інавгураціях президентів Сполучених Штатів. Трамп зробив для себе такий висновок і запросив, напевне, тих людей, які йому найприємніші. Ну і, безперечно, безперечно, поруч із Трампом буде вся його велика родина. Дружина, діти, онуки, родичі. Ми загалом можемо говорити про те, що Дональд Трамп іде до влади таким цілим кланом. Звичайно, він відіграє першу скрипку, але його діти так само і інші родичі, включно із невістками та сватами, матимуть великий вплив. І про це я підготувала сюжет, який пропоную далі переглянути. Жоден із американських президентів не оточував себе при владі такою кількістю родичів, як Дональд Трамп. Як правило, публічною особою є лише дружина президента. Але у випадку із Трампом не все так просто. Обраний президент – фігурант кількох секс-скандалів, подейкують, що із дружиною Меланією в нього формальні стосунки, і вона просто грає роль дружини для публічних заходів. За чутками, зараз Меланія навіть не збиралася переїжджати у Вашингтон, а планувала з'являтися лише на тих заходах, що потребують її присутності. Втім, днями оголосила, що вже спакувала речі і обіцяє проводити у Білому домі більшість часу. У програмі Fox and Friends Меланія розповіла, чим відрізнятиметься її другий термін у ролі першої леді та про стосунки із чоловіком.
I feel I was always me.
Я завжди була собою і під час першого терміну, але я відчуваю, що люди, можливо, не сприймали мене, не розуміли так, як зараз. Я не мала достатньо підтримки. Можливо, дехто бачить у мені просто дружину президента. Але я стою на своїх двох ногах, незалежно, маю власні думки, свої так і ні. Я не завжди погоджуюсь із тим, що мій чоловік говорить або робить, але це нормально.
А ви маєте змогу сказати, якщо не згодні?
Я раджу йому. Іноді він слухає, іноді ні. Це нормально.
Єдиний спільний син Меланії і Дональда Трампів Берон – студент коледжу і поки не втручається у політику. Але нащадки Трампа від першого шлюбу – активні гравці. Під час першого терміну великий вплив в адміністрації мала донька Іванка і її чоловік Джаред Кушнер. Як пише ен бі сі News, зять Трампа і досі дає поради і влаштовує дзвінки і зустрічі із тестем. Втім, зірка родини Кушнер потроху згасла. І на Трампову орбіту вийшли нові помітні світила, такі як сини Ерік і Дональд молодший. Вони обидва мають вплив на політику, хоч і не обійматимуть формальних посад у новій батьковій адміністрації. Молодший син Ерік більше зосереджений на бізнесі. Невдовзі, наприклад, збирається запускати новий бренд горілки імені свого батька. Вона поповнить трампівський крам, до якого вже входять біблії, годинники, кросівки і парфуми. Інший син Дональд Трамп-молодший ніколи і ніде не заробляв, окрім як в бізнес імперії батька, а зараз просуває його політичний порядок денний і не приховує, що лобіює певних людей в команді, включно із віце-президентом Джей Ді Венсом. А ще дозволяє собі поводитися зухвало і легко перетинає межі допустимого. Як от після перемоги батька на виборах під відео президента України Володимира Зеленського він залишив такий коментар: тридцять вісім днів до того, як ти втратиш виплати. Або його нещодавна провокативна поїздка в Гренландію, після того, як Трамп-старший оголосив про претензії на цей острів. На виході з аеропорту Дональд-молодший запевнив репортерів, що прилетів як турист помилуватися краєвидами, а вже незабаром влаштував місцевим дзвінок із батьком.
Гарно там проводьте час усі. Ми будемо добре до вас ставитися, ви це знаєте. Усього найкращого.
Щодо кадрової політики своєї адміністрації, Трамп не приховує, що державні посади знайдуться багатьом родичам, хай і не кровним. Тут у резерві свати і невістки. Перший сват батько Джареда Кушнера Чарльз поїде послом у Францію. Ще один батько чоловіка найменшої доньки Трампа Тіфані Масад Булос буде радником по арабських країнах і Близькому Сходу. Далі невістки. Лара, дружина Еріка, вже на важливій партійній посаді. Вона співголова Республіканського конгресового комітету. А наречена сина Дональда-молодшого Кімберлі Гілфойл, як колишня телеведуча, мріяла бути речницею Білого дому, але поїде послом у Грецію. З Дональдом Трампом-молодшим вони заручилися чотири роки тому, але до весілля справа так і не дійшла. Хоча про розірвання стосунків також офіційно і не повідомляли, але його вже бачили з іншими жінками. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну і наостанок пропоную ще раз поглянути на ранковий Вашингтон. Ми бачимо зараз офіційну трансляцію церемонії, котра відбудеться уже незабаром. Вашингтон в ці хвилини оповитий серпанком. Бачимо Білий дім, де, власне, все і відбуватиметься. До присяги Трампа трохи менше п'яти годин. І Т С Н підготувала спеціальний ефір. Мої колеги обговорюватимуть цю подію, тож стежимо разом за головною подією світу.